П'ятниця, 1 грудня, в ефірі програма «Цей день». В перший зимовий день починаємо випуск з такого. Готовність до надзвичайних ситуацій.
Є і генератори, і старлінки.
У Кривому Розі діють понад 200 пунктів незламності та понад 300 укриттів. На ігри ветеранів.
Реноме команды надо поддержать на самом высоком уровне.
Криворізькі нескорені вирушили на навчально-тренувальний збір інвіктусів. Про епідемію не йдеться.
Може проявлятися чисто загостренням хронічних захворювань, які вже є в пацієнта.
Медики заявляють, у Кривому Розі епідситуація щодо ковіду стабільна. Максимальна готовність до надзвичайних ситуацій. У Кривому Розі діють понад 200 пунктів незламності. У разі блекауту мешканці міста зможуть перебути у теплі, скористатися інтернетом в облаштованих пунктах. Переважно вони розташовані в закладах освіти і культури. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У Покровському районі на базі комунальних установ працюють 24 пункти незламності. Цей облаштований в одній із гімназій. Тут є запас води, палива для дизель-генератора, встановлені теплові гармати, облаштований куточок для дитячих розваг. Пункт готовий цілодобово приймати людей за потреби, надавати тимчасовий прихисток, тепло, світло, якісний інтернет.
Місто продовжує займатися створенням комфортних умов при блекаутах. В місті працюють 213 пунктів незламності, в котрих є і генератори, і старлінки, і можуть і зарядити собі необхідні і телефони, є і кімнати для матері і дитини. І я впевнений, що якщо буде якась чрезвичайна ситуація, місто зможе приютити багатьох.
Поруч із пунктом незламності укриття на 350 осіб. Тут проходять консультаційні заняття для учнів гімназії.
Ми от зараз подивилися, як у нас в навчальному закладі це все зроблено, створено. І я вважаю, що ми ще продовжимо цю роботу для того, щоб ще поповнити наше місто пунктами незламності.
З квітня минулого року гімназія приймала на тимчасове проживання переселенців.
У нас люди проживали, і через наш заклад пройшло дуже велика кількість людей.
Ну і хочу сказати так, що забезпечення нашого закладу саме якраз і для внутрішньо переміщених осіб, і для пункту незламності завдяки місту, району було забезпечено практично всім необхідним для цього. Тобто у нас є генератори, у нас є запас води, у нас 5 тонн води технічної, у нас достатня кількість води питної, у нас все, що необхідно в випадку якихось таких надзвичайних ситуацій, у нас це все забезпечено.
У Кривому Розі створена інтерактивна карта пунктів незламності, нанесені на карту і понад 300 діючих у місті укриттів. На об'єктах інфраструктури, медицини та соціальної сфери встановлена тисяча генераторів різної потужності. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Криворізькі інвіктуси знову у справі. Вчора вони вирушили до столиці на двотижневий навчально-тренувальний збір, організований для підготовки нескорених до чергових відповідальних стартів.
Криворізькі нескорені у буквальному сенсі на валізах. Попереду в незламних спортсменів і воїнів багатообіцяючий вояж на Київщину.
Міністерство ветеранів України проводить ігри ветеранів по 10 видам спорту, відбіркові, на поїздку в Америку, на чемпіонат штатів. Кривий Ріг команда складає приблизно 20 учасників. Сьогодні виїжджає з міста 8 спортсменів, а решта виїжджають, на жаль, з поля боя, з півдня, з півночі України та зі сходу.
Серед незмінних учасників команди Назар Лозовий. На навчально-тренувальному зборі спортсмен працюватиме над своєю коронною дисципліною – жимом лежачи.
Я налаштовую себе якраз на те, що це будуть тренування, такі ж, які були тут. Тобто я і до того ж займався 6 днів на тиждень. Думаю, там я буду займатися приблизно у тому ж графіку. Тож я сумніваюся, що там буде щось інше у плані тренування, але там будуть змагання, і думаю, знову отримаю масу вражень та почуттів, як і під час ігор нескорених у Львові.
Реноме команды надо поддержать на самом высоком уровне. В прошлый раз несколько участников нашей команды попали в сборную Украины и принимали участие в международных соревнованиях. Но есть большая надежда, что и в этот раз команда выступит достойно.
Попереду в криворізьких інвіктусів насичені 2 тижні, які закладуть необхідну базу для нових змагань. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.
У трьох регіонах України перевищено епідемічний поріг. А це означає, що в Тернопільській, Житомирській та Чернівецькій областях можуть запровадити карантин, пов'язаний з коронавірусною інфекцією. Про це повідомили в МОЗ. Яка ситуація з ковідом у Кривому Розі? Дізнавалися наші журналісти.
Впродовж жовтня та листопада у стаціонарах першої інфекційної лікарні щодня в середньому перебуває до півсотні пацієнтів з підтвердженою коронавірусною хворобою.
Станом на сьогодні їх також 50 чоловік, із них 44 дорослих, 6 дитини. Один дорослий знаходиться в реанімації на штучній вентиляції легень. Це пацієнт старше 65 років, так, він з підтвердженим ковідом і він має двобічну пневмонію. Зараз знаходиться, і ще він має тобто в нього наслідки перенесеної гострого інсульту. По інформації ВООЗ і Центру громадського здоров'я України, тобто ми вже маємо не сам омікрон, так, різновид COVID-19, а вже його мутації. Це пірола і інші штами, тобто вони буквенно, там цифрено позначаються. І вже випадки піроли і інших різновидів омікрона підтверджені. Перше це в Рівному, Рівненській області було, а вже й в Чернівецькій, і в Київських областях.
На Дніпропетровщині офіційну інформацію про хворих на ковід зі штамом Пірола чи Омікрон немає. Тим часом інфекціоністи нагадують, головною профілактикою коронавірусної хвороби залишається вакцинація.
Я рекомендую як лікар все-таки проводити щеплення всім дорослому населенню, але особливо групам ризику. Тому що якщо проглянути, проаналізувати летальні випадки за листопад, а їх у нас було 8 в листопаді, то це усі пацієнти старше 70 років, і всі вони мають атеросклеротичну хворобу, чи розповсюджену в організмі, чи серця. Вони мають цукровий діабет, у одного пацієнта було онкозахворювання.
Комусь потрібна третя наразі бустерна доза, а комусь і п'ята та шоста, зауважує лікарка. Календар щеплень для різних категорій затверджує сімейний лікар згідно із наказами МОЗ. Також медики радять дотримуватися особистої гігієни, носити маски у місцях великого скупчення людей. Особливо мають берегтися літні люди. До інфекційної лікарні нерідко направляють хворих з інших медзакладів.
Зараз збільшилася кількість тих пацієнтів, які, наприклад, прийшли госпіталізуватися в стаціонар, виявляється ковід, їх направляють на лікування до нашого закладу для того, щоб не було розповсюдження коронавіруса. Може проявлятися чисто загостренням хронічних захворювань, які вже є в пацієнта. І те, що у нас навчають, то ми бачимо, що збільшилась кількість, тобто цей нові різновиди, вони більш контагіозні, тобто якщо хворіє один, він може заразити більшу кількість людей, чим було раніше. І те, що ми бачимо, що дуже багато ускладнень – це тромбозів.
Легеневих, там серця, тобто також це може бути проявленням і гострим порушенням мозгового кровообігу, і інфаркт, а причина цьому ковід.
Надія Шевченко, Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день.
Сьогодні у Всесвітній день боротьби зі СНІДом на базі Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ відбувся тематичний захід. У ньому взяли участь представники Криворізької організації Товариства Червоного Хреста, педагоги та курсанти вишу. Про що говорили? Дивіться у сюжеті.
Бути поінформованим означає бути захищеним. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом та толерантності з ВІЛ-позитивними людьми у Кривому Розі пройшов ряд тематичних заходів. У Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ відбулась зустріч з представниками Криворізької міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста.
Сьогоднішній захід у нас більше присвячений знайомству з роботою Криворізької міської організації Червоного Хреста, також залучення до рядів волонтерства. Ми хочемо як більш залучити молоді до роботи нашої організації. Тому сьогодні ми приїхали, розповіли про всі напрямки роботи нашої організації. Це дуже цікаво, це дуже різноманітна робота.
Представники Товариства Червоного Хреста України провели лекцію для курсантів та студентів вишу. Говорили про масштаби поширення і методи профілактики ВІЛ-СНІДу, протидію домашньому насильству, розповіли про волонтерську складову діяльності Товариства Червоного Хреста. Учасники заходу долучилися до флешмобу з нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом з тематичними символами – червоною стрічкою та аркушами паперу зі словами підтримки.
Ми сьогодні проводимо роботу щодо розповсюдження, да, скажімо так, інформації про безпосередньо сам ВІЛ, сам СНІД, і для того, щоб наші курсанти і студенти усвідомили саме загрозу, да, поширення цієї імуноінфекції. Ну і також ми маємо виховувати у курсантів і у студентів саме цінність до життя, да, щоб вони розуміли, що життя – це найцінніше, що є у нас, що ми маємо обережно ставитися до тих чи інших, скажімо, моментів, да, у нашому житті.
Для учасників заходу сьогодні провели також психологічний тренінг «Схопи емоцію». По закінченню зустрічі студенти та викладачі оцінили її актуальність в такий непростий для всіх час.
Представники Червоного Хреста в нашому університеті розповіли про заходи безпеки не тільки в житті, а й в праці, в правоохоронній праці. Провели тренінг під час, як себе поводити під час затримання наркоманів, які, не дай Боже, боліють СПІДом, СНІДом або ВІЛ-інфіковані. Розповіли про свою діяльність, показали презентацію та відеоматеріали своєї роботи.
Розповіли дуже важливу інформацію не тільки на цей момент, а й в подальшому житті та нашій праці. Провели дуже цікавий тренінг з психологічного нашого стану.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. Дерево над головами.
Найменший порив вітру, і ця велика гілка може впасти на перехожих.
На чиїх дротах повисло дерево і хто прибере його? Безуспішно вже 10 днів з'ясовують мешканці Змички. Благодійне свято для дітей.
Це день привернення уваги до особливих діток з особливими потребами.
У центрі «Вихід є» влаштували дитячі розваги з подарунками. Етичний кодекс.
Треба про це говорити, треба про це розмовляти, ламати ці наші стереотипи.
На старті спільний проєкт ФК «Кривбас» та жіночої організації «Проєкт Кешер в Україні». Вже 10 днів дерево висить на дротах між житловими будинками, а прибрати цю небезпечну інсталяцію ніхто не береться. До управителя та енергетиків не раз зверталися місцеві мешканці, та справа за півтора тижні не зрушила з місця. Чия це зона відповідальності, намагалась розібратися Надія Шевченко.
Це дерево тріснуло і фактично зависло на проводах. Однак найменший порив вітру, і ця велика гілка може впасти на перехожих.
Ризикують мешканці цих двох будинків 118А та 120 по вулиці 129-ї тероборони, що на житломасиві Змичка. Будинки з'єднані дротами, на яких вже 10 днів висить сухе дерево. Занепокоєна і Тетяна Григорівна, бо гілки дерева доходять впритул до її вікон та балкону. Жінка хвилюється, що в будь-яку мить дерево може впасти і щонайменше вибити скло. Вона каже, зверталася до різних служб, але поки безрезультатно.
20 числа в 9:00 я звернулась в Дивобуд. Вони сказали, що на проводах в ДТЕК. Я й в 101 зверталась, вони мені дали номер телефона ДТЕКа, я дозвонилась. Ті сказали, що возле будинку це прибудинкова територія, це повинен робити Дивобуд. 25 числа приїхали з ДТЕК, приїхали з вишкою, з машиною, з вишкою, бригада 3 чоловіка. Подивились і сказали, це не наші провода, ми цього робити не будемо.
Вийти на зв'язок та чогось добитися в управителя вкрай непросто, підтверджує інша мешканка Ірина.
Це взагалі дуже небезпечна ситуація зараз, яка стосується кожного мешканця цих будинків.
Як нам бути, ми не знаємо. До Дивобуда не дозвонишся ніяк. Вони або блокують номери, або взагалі не відповідають, не беруть слухавку. Що тополі падають, гілки ламаються. Я не знаю, що вони тут роблять за наші кошти, але я вважаю, що треба обрізати, бо це є небезпечно для життя кожного.
Ми спробували зв'язатися телефоном з майстром дільниці компанії-управителя.
19 числа, коли це все сталося, на цій території попадало багато дерев біля цих двох будинків. Те, що ми змогли зразу 20 числа у понеділок, наш двірник, наш робітник прийшов, попіляв, убрав. Це загвоздку в цьому дереві, тому що воно зависло на проводах. Що це за провода? Вони з током, без, ми не знаємо. Наш диспетчер передав заявку на ДТЕК, щоб вони приїхали, оглянули і змогли зняти. Тому що ми власними силами спробували знизу його дьорнути, не вийшло. Для цього потрібна вишка. ДТЕК приїхав, подивився і уїхав.
Як вони пояснили? Ви якось питали їх?
Я не була присутня. Коли вони приїжджали, вони не кажуть, коли вони будуть і коли будуть прибирати. Після цього мені спочатку 20 числа мешканці збрасували фотоотчет, потім приїздила я і фотографувала, і дивилася на це дерево.
Тобто ваша дивобуд не може прибрати його, не фізично не може прибрати ніяк, правильно?
Ми не можемо прибрати, тому що там провода. З напругою вони, без. Ми почнемо його обрізати, не дай боже, где-то что-то не так, напруга.
Тим часом фахівці ДТЕКу підтвердили журналістам, компанія не має стосунку до цих дротів. Відтак пошук тих, кому вони належать, продовжується, а дерево і нині там. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
Футбольний клуб «Кривбас» у межах ініціативи «Хаб рівності» оголосив про співпрацю із Всеукраїнською жіночою єврейською організацією «Проєкт Кешер в Україні». Планують реалізувати спільну пілотну ідею. Йдеться про впровадження етичного кодексу щодо тренерства та жінок у спорті. Які зобов'язання беруть на себе майбутні учасники проєкту, розповіли розробники кодексу. Ігор Кононенко знає подробиці.
Наприкінці листопада ФК «Кривбас» приєднався до світової кампанії «16 днів проти гендерно зумовленого насильства». А незадовго до цього спільно зі своїм генеральним партнером клуб запровадив ініціативу «Хаб рівності». Проєкт мав об'єднати однодумців з просування гендерної рівності та протидії насильству.
Привід, з якого ми зібралися, він дуже, дуже цікавий, дуже новаторський, мені це дуже подобається. А головне, він корисний.
Ось те, що ми робимо, ну воно корисно, тому що треба про це говорити, треба про це розмовляти, ламати ці наші стереотипи.
Наступним кроком стало партнерство з жіночою організацією «Проєкт Кешер в Україні». Спільно народилася ідея етичного кодексу, який не має аналогів в Україні.
Ми сьогодні не просто про футбольний клуб і громадську організацію, приклад того, як бізнес долучається. А на цьому ми з свого боку акцентуємось в цьому році як організація, яка співпрацює, закликає власників звертати увагу на те, як відчувають ваші жінки, люди, які з вами працюють, куди вони можуть звернутися, наскільки ви підтримуєте атмосферу і приділяєте увагу в своєму колективі.
Про необхідність втілення у життя етичних норм поведінки говорять і професійні футболістки.
Все життя працюю з чоловіками-тренерами, тобто і чогось такого я на собі не відчувала, якихось там аб'юз, домагання, харасмент, все таке, це мені не знайомо, я можу сказати.
Але це потрібно для дівчат взагалі?
Звичайно, потрібно, тому що я чула про такі випадки.
Тренер жіночої команди Денис Мацебура впевнений в актуальності кодексу. Дівчата потребують поваги до себе. І про це постійно треба говорити, додає наставник наших футболісток.
Дівчата, вони відрізняються від хлопців деталізацією. Якщо ти з хлопцями працюєш і в першу чергу хлопець робить висновок, хто ти, ким ти був, де ти грав, як ти грав, тобто твою фамілію де чув, то дівчата, якщо ти їх розположив до себе, як кажуть, там, як батько, так? І якщо ти зробив так, що вони з тобою можуть спілкуватися не тільки на футбольні теми, а й підійти і там поділитися якимось переживанням, якоюсь думкою, якоюсь ситуацією. Якщо ти це зміг зробити, і так кожна може підійти і спокійно з тобою поспілкуватись на окремі теми, то я вважаю, що це 80% успіху.
Етичний кодекс поки що є проєктом. У перспективі затвердження на базі цього документу правил, які б змогли забезпечити реагування на неетичні дії у спорті. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
До Дня людей з інвалідністю благодійне свято для дітей влаштувала громадська організація «Вихід є». Малих гостей центру розважав клоун, а подарунки на замовлення кожної дитини надав благодійний фонд «Адра України».
Діти з родин, об'єднаних громадською організацією «Берегиня душі», сьогодні зібралися на свято у центрі «Вихід є». Волонтери центру та представники благодійного фонду «Арда Україна» приурочили цей захід Дню людей з інвалідністю.
На жаль, з кожним ріком кількість дітей, які мають особливість, зростає в світі. І тому що у нас в країні іде вже другий рік війна, багато діток особливих ще збільшується. І наше місто не виняток. Завдяки організації «Є вихід» і їхньому керівнику Сергію У наших дітей з'явилась можливість, головне зібратись, побачити один одного. І особливо свято, свято якого у них вже не було дуже-дуже давно. І я від імені всіх батьків дуже дякуємо за таку можливість, за емоції, які я знаю, відчуваю, будуть тільки позитивні.
Сегодня такой день, когда к нам приехали детки, особые дети, которым мы всегда рады, и мы с ними уже оказываем помощь уже около 2 лет. То есть это продуктовый набор от организации «Адра Украин». Вот такие подарки детские. Ну, вот сегодня тот день, который мы можем пригласить их сюда, с ними поиграть в разные игры. У нас есть наш товарищ Тяпа, вот, он всегда приезжает на эти мероприятия. Для того, чтобы этот праздник запомнился.
Оп. Кольца дам потрогать. І. А тепер держи так, подержи. Дуй сюди. Пускай. Для мене дуже приємно, коли я можу діточкам ну, робити радість, щоб вони улибалися, щоб в них було удивлення. Ну, це в такий нелегкий час. І для дітей я тяпа, ну не розтяпа, це такий мій образ. І знаєте, я почав займатися фокусами це 4 роки назад. Для дітей-сирот ми там робили християнську таку програму. І я там пару фокусів показав, і воно так пішло, і я цим захопився.
Про подарунки на замовлення для кожної особливої дитини подбав фонд «Арда Україна».
До нас звернулася громадська організація Кривого Рогу «Берегиня душі». Вони надали лист-запит, вони дали нам список діток, це 68 дітей. І вони дали нам список, котрий дітки для себе, які вони подарунки обрали. І ми вже склали такий лист цих побажань. Адра Україна профінансувала, купила подарунки, і наразі вони приїхали до Кривого Рогу і після свята, впродовж свята будуть видані діткам поіменно.
Найбільша радість батькам особливих дітей бачити їх усміхненими у колі друзів.
Я багатодітна мама і виховую дитину з інвалідністю. Ми дуже раді такому дню, тому що це не свято, це день привернення уваги до особливих діток з особливими потребами.
Тому ми дуже вдячні, що їм приділяється увага, тепло дарується, бо це навіть даруючи не маленькі подарунки, але для них це велика радість, тим паче зараз війна, і вони залишаються ізольовані від суспільства. Такі зустрічі – це дуже велика радість, великі емоції, позитивні.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. «Цей день».
На цьому все. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. У студії працювала Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите.